І так, як стрімити в Tik Tok через OBS. Я бачив дивні варіанти типу генераторів ключів Tik Tok через Streamlabs, але в них є великий мінус: вони постійно злітають, і вам доводиться постійно створювати новий ключ та вводити його в OBS, щоб банально запустити стрім. Є аналог і спрощення всього цього під назвою Restream. Все максимально просто. Заходите, реєструєтесь, додаєте Tik Tok, чекаєте на схвалення стрімінгу від Tik Tok. Далі ставите плагін в OBS під назвою Aitum Vertical. Він автоматично під'єднається до OBS. Далі копіюємо ключ і URL, вставляємо в налаштування плагіна, не в сам OBS. Ось сюди тисніть, не помилитеся. Коли все налаштовано, додаємо сцени, звук тощо. Це можна зробити, банально вставивши готові групи або доріжки, які у вас, можливо, вже були в OBS. Якщо ні, вирушайте на Ютубі і дивіться гайди, як додавати сцени в OBS. Після всіх цих маніпуляцій, коли додали все, що потрібно, натискаємо на ось цю кнопку. І вітаю, ви стрімите в Tik Tok, і більше ніякого головного болю зі створенням ключів та URL.